Вітаємо! Ви дивитеся неймовірну правду про зірок.
Ми щасливі, що ви разом з нами. Саме тому і намагаємося кожного разу вас дивувати, давати якісну інформацію. Цей випуск не є виключенням.
Давайте починати.
Сьогодні у випуску кохання повернулося. Невже Коляденко і Білик знову разом?
Діма Коляденко. Ну, совісті немає.
Відверта розмова з Дашею Астаф'євою. За що найбільше переживає Даша?
Я не хочу, щоб вони розчарувалися вщент в тому, що вони обрали шлях нас захищати.
Як українці виборювали незалежність? Та на що треба звернути увагу, аби не втратити її?
В тебе можуть забрати що завгодно. Єдине, що в тебе не заберуть, це твою мову.
Все це і багато іншого дивіться зараз у неймовірній правді про зірок.
Українці дивовижні. В нас в країні війна. Ми активно волонтеримо, допомагаємо ЗСУ тут в тилу та намагаємося віддячити нашим героям за життя.
В свою чергу наші воїни радіють, що в багатьох містах завдяки ним зараз можна випити кави, прогулятися центральними вуличками та навіть сходити на концерт.
Ми з надією завдяки ЗСУ можемо знаходитися тут, в студії, та розказувати про те, що відбувається у шоу-бізнесі. А ви також завдяки ЗСУ можете дивитися це.
Тож ми дякуємо нашим героям і продовжуємо розказувати вам останні новини відомих людей. І такі новини ви побачите вже зараз у нашій постійній рубриці «Дайджест подій».
Останні літні дні вихопила собі для міні-відпустки Оля Сумська. На кілька днів акторка поїхала в оздоровчо-лікувальний курорт на Хмельниччині.
Перезавантаження. Як потрібні були ці декілька днів для відновлення сил.
Ось тільки шанувальники відпочинок зірки під час війни не схвалили.
Скільки військових там лікується і які родини можуть собі таку розкіш дозволити? Мільйонери хіба? Ольго, а чоловік ваш теж перезавантажується з вами разом? Чи в окопі захищає батьківщину? Бачу, що ви дуже втомилися.
Акторка не стала довго терпіти критику і висказалася підписникам.
Люди, на 3 дні заїхала перевести дух і знову повертаюсь до роботи, волонтерської в першу чергу. До речі, зараз є багато реабілітаційних медичних центрів, які спеціально обладнані для відновлення і лікування воїнів.
Ще на початку місяця разом зі старшою донькою на оздоровчий курорт вирішила поїхати і Оля Полякова. Щоправда, до Італії.
Знаю, що деякі скажуть не на часі, а я скажу, ми так втомилися, що я просто маю бути тут. Це те, чого зараз всім не вистачає. Я не виключення.
Але тут вже дівчатам від прискіпливих прихильників дісталося за фотошоп на знімках.
Та хай стирчить живіт і боки, товсті руки, Бог зна що. Але хай це будуть справжні живі фото. Ви вже так навитягувалися, що коліна товстіші за литки.
Не так давно з відпочинку у Туреччині повернулась і Наталка Денисенко.
Капучино на кокосовому бас. Hello. Two white wine, please.
Неважко здогадатися, що і акторка, чоловік якої на фронті виборює для українців мир, відбивалася всю відпустку від злостивих коментарів.
Який жахливий купальник, тобі в ньому не гарно, антисексі. Своє тіло потрібно показувати чоловіку, а не всьому світу. Дякую всім хейтерам за таку активність. Сумно, звичайно, що незвичний купальник і природнє підтягнуте тіло викликають у людей бажання писати колючі коментарі. Але це навіть повеселило.
Ось тільки вже 20 серпня Наталці було не до веселощів, і аж ніяк не до суперечок із хейтерами. В черговий трагічний день для країни акторка була у рідному Чернігові.
Приїздила на день народження тата, і ми з Андрійком також збиралися їхати на площу, зайти в кафе, в парк, саме біля того місця, де влучила ракета. Просто я довго збиралася.
Буквально на волосинці від загибелі у той день опинилася й донька фронтмена Козак Сістем Івана Леньо. В момент ракетного удару Маланка тільки-но перейшла дорогу від театру.
Лягли швидко, але накрило склом, попелом і відкинуло в стіну. Купа трупів, крик, ми бігли по склу і поміж трупів. Тато, це... Я не знаю, як ми вижили, але дякую нашим янголам.
А ось справжніх українських янголів-охоронців приїхала підтримати з піснею «Тримай» Христина Соловій.
Віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй.
Підтримати військовослужбовців словом, піснею, автівками та амуніцією постійно приїздить і Сергій Жадан. А на тлі чуток, які ширяться щодо його роману із молодою співачкою, питання шанувальників поки одне: чому у поїздках не разом? Тим часом все частіше і частіше підігрівають чутки про воз'єднання і екс-подружжя Ірина Білик та Дмитро Коляденко. Місяць тому із зізнаннями у коханні Іра привітала колишнього з днем народження. Цього разу освідчення у любові ми почули від Діми.
Діма Коляденко. Ну, совісті немає.
Що ж, можливо, колишній цивільний шлюб 20 років тому зрештою таки переросте у щось більш офіційне і міцне.